На останньому чергуванні в Дружківці там є таке е, маленьке віконце, де єдине місце, де я знайшла, де варять смачну каву досі. Бо все інше якесь там не дуже смачне, а це таке смачне вікно називається, у вікна якось так. І там є така дуже мила пані, вона говорить російською, але не, <laughs> неважливо, я, вона мені дуже подобається. І я кажу, я їду, я їду по роботі, мене довго не буде. Будь ласка, я коли повернусь, будьте тут, будьте, залиштесь тут. А вона мені каже, а буде змога залишитись? Ну, типу, чи як ви думаєте, буде в мене змога залишитись? Я кажу, буде. І вона така, фу, ви єдине, хто мені сказали, що ми тут залишимо. Ну, що життя тут залишиться. Я кажу, ми за нього боремось. Ми за це життя будемо боротися до стільки, скільки ми можемо. Я поїхала, дуже давно її не бачила, і я дуже вірю, що коли я повернуся, це віконце буде працювати, і ця пані буде робити мені каву з молоком. І за це я борюсь.